Сьогодні я запрошую вас зануритися в одну історію, що трапилася однієї зими у Черкаському бору. Я багато часу присвячую дослідженню наших лісів та околиць, завжди шукаю приховані сліди минулого. Але те, що мені пощастило віднайти цього разу, змусило мене по-новому подивитися на історію цього місця, відкриваючи його невідомі сторінки. Був зимовий день, я знаходився у лісовому масиві між селами Руською Поляною та Дубіївкою, і ліс стояв абсолютно оголений, без листя, усе як на долоні. Саме така пора є ідеальною для пошуків, густа зелень уже не заважає і можна помітити те, що влітку залишилося б абсолютно непоміченим. Я просто їхав лісовою дорогою, коли помітив нову посадку на місці недавньої вирубки. Вирішив зупинитися і не дарма. Коли вийшов на поляну, побачив, що посадка межує з глибоким яром. Я такі місця ніколи не оминаю, часто внизу таких ярів трапляються заболочені озерця, колись вони були справжніми ставками. Підходячи ближче до яру, я почав помічати в заростях щось дивне. Серед листя виднілися цеглини та каміння. Спершу подумав, що це просто хтось вивіз будівельне сміття. Але цегли було надто багато, вони були місцями цілі і явно не випадкові. Я занурювався все глибше в хащі і раптом посеред лісу побачив дивні, майже ідеально круглі отвори в землі. Вони йшли один за одним ніби в ряд, деякі були заповнені водою і виглядали як старі криниці. Всього я нарахував п'ять таких колодязів, і їхні стінки були обкладені бетоном. Я помітив рештки дерев'яної обшивки, наче колись це було частиною якоїсь конструкції. Оговтавшись від першого здивування, я почав оглядати місцевість уважніше і знайшов ще кілька таких самих колодязів, щоправда, вони вже були засипані і, здається, без бетонної обробки.
Я вже більше десяти років активно досліджую Черкаський бір, але подібного ніколи раніше не бачив. Я просто не зміг розрозуміти, що це таке. Поїхавши додому, я все одно подумки залишався в тому загадковому місці, тому вирішив розпочати активне дослідження місцевості, а також написав своїм друзям-однодумцям, сподіваючись, що вони зможуть щось підказати. Жодної інформації про ці колодязі не було на картах, стало зрозуміло, що це не старі колодязі у звичайному розумінні, і я почав висовувати власні теорії. Спочатку я припустив, що це залишки старого хутора, адже добре відомо, що в минулому їх було чимало в наших лісах. Проте подібного розташування колодязів, та ще й у такому чіткому порядку, я не зустрічав у жодному господарстві. Це здавалося надто нетиповим. Ще виникла одна думка, що, можливо, тут знаходився військовий табір, а ці криниці слугували резервуарами для води. Проте поруч на це не вказувало жодної іншої ознаки, і військових баз поблизу ніколи не було. Тому я швидко відкинув цю теорію. І ось тоді, за рекомендацією друзів, я отримав цінну наводку, що тут міг знаходитися якийсь промисловий об'єкт. Якщо це припущення вірне, то окрім цегли на цих дивних криничках поблизу мали бути і інші додаткові залишки після промислового виробництва. Тому я не гаяв ані хвилини, заручився підтримкою моєї колеги-дослідниці Лариси, прихопив лопату для розкопок і разом ми негайно вирушили на повторний огляд місцевості для того, щоб нарешті з'ясувати, що ж тут було насправді. Приїхавши вдруге і вже детальніше оглядаючи місцевість, ми почали натикатися на такі речі, як дивні чорні грудки. Оглянувши залишки цегли, ми зрозуміли, що тут багато спеціальної вогнестійкої, яка використовується саме в печах. І найбільш повну картину нам надав невеликий пагорб, з-під якого виднівся отвір. Я вирішив ретельно розчистити саме це місце від листя та ґрунту, щоб подивитися, що там було глибше.
Це десь два часа. А ти.
Хе, там всередині пустота. Інтересно. Там всередині пустота. І так, коли всі шматочки пазла склалися воєдино, а саме смола, цегла, велика кількість схожих колодязів, характерне розташування в яру та віковий сосновий ліс навколо, не залишалося жодних сумнівів. Це, звісно, залишки давньої смолокурні. Тобто перед нами постав цілий виробничий комплекс, де з деревини, переважно соснової, виготовляли смолу. Це був надзвичайно цінний продукт у минулому. Смолою обробляли деревину для будівництва, нею смолили човни, кораблі, канати. По суті, це був такий собі аналог сучасних нафтопродуктів, але повністю натуральний. На пагорбі, яке я частково розкопав, можна чітко уявити, як саме працювала ця смолокурня. На схилі викопувалася яма, обмазували її глиною і завантажували сюди деревину, переважно пні та коріння сосни. Яму герметично накривали, засипали землею, а зверху розпалювали велике багаття. Це тепло поступово випалювало смолу. Приблизно через добу з труби, що відходила від ями, починала стікати спочатку вода, потім скипидар, а потім уже сама смола. Гаряча смола, температура якої могла досягати трьохсот п'ятдесяти градусів, протягом кількох годин витікала у наші колодязі. Звідти її вичерпували у відра та переливали в бочки. Після завершення процесу, коли смолу було зібрано, відкривали яму, виймали опалене деревне вугілля і весь цикл починався заново. А що стосується тих колодязів з бетонними стінками, які я зустрів спочатку, то припускаю, що вони могли бути охолоджувальними резервуарами, куди смолу спеціально переміщали вже після виробництва. Якщо придивитися до цих колодязів, то можна помітити, що з одного боку рівень стінки вищий за рахунок смоли, яка виливалася при наборі чи заборі з цих резервуарів. А розташування в ярку та можлива наявність водоймища в минулому – це теж дуже логічно, адже смолокурням була вкрай необхідна вода для охолодження, а можливо і для транспортування готової продукції. Сосновий ліс навколо ж давав сировину в необмеженій кількості. Єдине, що в ярку я так і не побачив води зараз, навіть весною, але копаючи ґрунт, помітив, що він практично весь просмолений, тому припускаю, що джерело просто могло забити, а вода, враховуючи рельєф, скоріш за все, таки тут була.
Вже повторно оглядаючи місцевість, ми помітили, що навколо ярку є ще багато таких от ямок, заглиблень, колодязів. Припускаю, що тут було чимало печей, а виробництво було досить масштабним. Тепер, звісно, хотілося б розібратися, в якому ж році функціонувала ця смолокурня. Завдяки пораді Лариси я почав збирати більш-менш цілі цеглини, на яких були хоч якісь позначки. За її словами, це могло б допомогти визначити приблизний період побудови смолокурні. Так ми знайшли пару цеглинок прямо біля печі. Я ще одну особисто виколупував з великої глиби. Забравши цеглини з собою та ретельно почистивши, ми знайшли три штуки з різними позначками. Період виробництва двох із них визначити не вдалося, на них були незрозумілі символи, але на третій був чіткий напис «Черкаси У С С Р», що активно використовувався в нашому регіоні у двадцятих, тридцятих, а може й пізніше роках минулого століття. Враховуючи, як сильно заріс тут ліс, а варто зазначити, що через смолясте виробництво він заростав повільніше, а також визначивши пік популярності таких виробництв в Україні, я зробив припущення, найімовірніше ця смолокурня діяла у довоєнний або воєнний період, після чого занепала. Це минуле нашого краю і таке відкриття по-новому показує життя наших предків. Колись ліс був для них не лише джерелом деревини, а й сировиною для надзвичайно важливої промисловості. Це яскраве свідчення праці та вміння ефективно використовувати природні ресурси. Велика подяка моїй колезі-дослідниці Ларисі, яка мотивувала мене настільки детально оглянути це місце та не опускати рук в його дослідженні. Хто знає, скільки ще подібних знахідок приховує в собі Черкаський бір. Але для мене це був надзвичайно цікавий досвід, тож я й надалі продовжую свої дослідження. Приєднуйтесь, будемо разом досліджувати наш край.